Вітаю, друзі! У нас ще один чудовий день у Манітобі, у Вінніпезі. Сонячно, правда, холодно. Так, в нас все ще морози, і це вже починає трішки дратувати. <laughs> Але сьогодні я з вами хочу поговорити не про це, а хочу продовжити дуже важливу тему для українців, які зараз приїжджають до Канади. Це тема пошуку роботи без англійської мови, чи якщо, якщо у вас дуже слабка англійська. Так? У попередньому першому відео про е, цю тему ми з вами з'ясували, яку роль відіграє е, резюме, так, грамотно написане по канадських стандартах резюме. Якщо ви не дивились це відео, я раджу вам обов'язково подивитись його. Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Тобто написання резюме – це перший крок на пошуку робо-, на, е, при пошуку роботи. І це дуже-дуже важливий такий крок. Подивіться, будь ласка, перше відео. Також е, в описі до цього відео є посилання, знов-таки, на моєму сайті. Ви можете скачати абсолютно безкоштовно дуже гарні приклади болванки резюме по канадських стандартах. Так, ви можете їх завантажити собі на комп'ютер, поміняти там, поставити в те, що стосується вас, і ви отримаєте гарне резюме по канадських стандартах. Якщо ви не можете за якимось обставинами написати резюме самостійно, ви завжди можете замовити резюме в мене. Посилання, де замовити резюме в мене, також є в описі до цього відео. І я зроблю вам професійне, гарне резюме по канадських стандартах. Ну, а сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підготуватись і пройти співбесіду, навіть якщо у вас немає англійської мови, так, чи англійська дуже слабка. Отже, якщо вас цікавить це питання, пошук роботи в Канаді, як пройти співбесіду з канадським роботодавцем, навіть не володіючи англійською мовою, дивіться це відео до кінця, і ви отримаєте дуже-дуже корисні поради і корисну інформацію. Але, як завжди, по-перше, ми з вами перейдемо до теми цього ролика. Я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підтримати канал, поставивши вподобайку, залишивши декілька слів в коментарях до цього відео, натиснувши на дзвіночок, щоб в майбутньому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі.
І, будь ласка, скиньте посилання на це відео, на мій канал у ваших соцмережах. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз поговоримо по темі цього відео. Отже, по-перше, що я рекомендую робити кожному, хто шукає роботу в Канаді, це зберігати вимоги до позиції, на яку ви відправляєте резюме, на вашому комп'ютері. Так? Це не, не важко зробити, ви можете просто скопіювати, що там, які вимоги до тієї чи іншої позиції, на яку ви відправили резюме, перепостити це в вашому комп'ютері, зробити документ Word і зберігати деякий час це на комп'ютері. Для чого це е, потрібно? Так? Коли ви, ви розсилаєте багато резюме кожен день, так? Ви можете розсилати там три, п'ять, десять <laughs> резюме кожен день на протязі декілька е, днів. І ви, звісно, не будете пам'ятати всіх вимог до тих е, позицій, куди ви відправили ваше резюме. І коли вас завітають до співбесіди, і ви навіть не будете пам'ятати, а що ж там були за вимоги, тому що дуже часто так трапляється, що компанія після того, як вона набере собі пул кандидатів для співбесіди, вони просто удаляють об'яву, і ви вже не зможете зайти на сайт і передивитись вимоги до цієї позиції, так, передивитись цю об'яву. А якщо ви її е, сохраняєте на вашому комп'ютері, ви завжди можете е, передивитися. Наприклад, вас е, позвала фірма X Y Z на співбесіду, ви просто заходите до себе до комп'ютера, знаходите файлик, де у вас ця X Y Z, відкриваєте його і читаєте, які ж були вимоги до тієї е, позиції, на яку ви подали, і е, куди вас запросили до співбесіди. Це вам дуже-дуже допоможе підготуватись до співбесіди е, ретельно і пунктуально, конкретно до цієї е, професії. Це перша моя порада. Завжди сохраняйте е, опис до роботи, на яку ви подали резюме. Другий лайфхак. Опануйте будь-яку програму чи app е, з онлайн- translator, наприклад, так, чи якийсь онлайн-перекладач. До речі, зараз є перекладачі, які перекладають, ви йому кажете, і він перекладає. Так? Не треба навіть е, печатати текст там, вони можуть е, зразу ви з кимось розмовляєте, і цей онлайн- translator буде перекладати вам з англійської на вашу мову і з вашої на англійської. Отже, зробіть такі ресерчі, подивіться, які програми є, які підходять на ваш, наприклад, телефон, так, Установіть туди цю програму, цей app, опануйте його, попрактикуйте, щоб ви відчували себе впевнено в використанні цього app у. Якщо ви не можете такого, то принаймні зробіть якийсь <laughs> онлайн-транслятор, який ви можете печатати, і він буде вам перекладати. Тобто це конче необхідно розібратись з якоюсь програмою, з якимось перекладачем, який буде вам допомагати, і вам треба показати, вам треба володіти їм дуже-дуже швидко і дуже гарно. Так? Це треба зрозуміти, і це такий другий лайфхак. Третя моя рекомендація – це, будь ласка, підготуйте короткий спіч, в якому ви скажете: «Доброго дня, мене звати так-то і так-то. Звиняйте, моя англійська дуже слабка. Це тому, що я опинився в Канаді не по моєму бажанню, так, це так е, е, скоїлось, в мене почалась війна, я ніколи не планував переїзд з України в англомовну країну, але зараз я вимушений був це зробити, і тому я в Канаді. І, звісно, мені потрібна робота. Я шукаю роботу для того, щоб підтримувати себе, підтримувати свою сім'ю. Але я розумію, наскільки мова необхідна для роботи і для всього, і я зараз е, вивчаю англійську ускореними, прискореними темпами. Тобто в мене є там декілька підручників, я спілкуюсь з якимись там репетиторами і тому подібне, таке інше. І моя англійська прогресує кожного дня, і я впевнений, і я обіцяю, що через місяць-два ви побачите якісь здвиги в моїй англійській, і англійська мова не буде робити багато перешкод для моєї роботи, так, і для мого спілкування з е, співробітниками. Тобто вам треба підготувати такий спіч в такому руслі. Це я зробив так більш е, розвернути його, ви можете його скоротити, звісно, і завчити. Завчити на, на зубок, щоб ви могли це сказати. Щоб ви могли дати людині, канадському роботодавцю, е, поняття того, що ця проблема, англійська мова проблема, але це тимчасова проблема. Ви її розумієте, ви знаєте, ви її опановуєте. Тобто, і навіть якщо зараз у конкретний, конкретну годину, у конкретний день ваша англійська не дуже гарна і вона е, створює якісь, якісь перешкоди і незручності, то ви будете її покращити, покращувати кожного дня. І канадському роботодавцю не треба буде миритись так і жити з цими труднощами роки, роки, роки.
Треба показати вам, що ви дійсно це розумієте. Так, не так, що «О, я приїхав, я ось бідний українець, мені треба робота, і я буду працювати. Візьміть мені на роботу, англійського не знаю, нічого не розумію. І роби з цим, що хочеш». Треба показати, що ви розумієте всю необхідність англійської мови, що ви готові працювати над е, покращенням англійської мови і будете робити все, що від вас залежить, для того на шляху покращення мови і на шляху полегшення співробітництва віз, е, з вами з боку роботодавця і інших ваших е, е, співробітників, так, майбутніх співробітників. Отже, я розумію, моя англійська слабка, але я буду працювати над цим і я її покращу. Це, скажімо так, лайфхак номер три, який вам треба зробити. Завчити наизусть і сказати такий спіч. Четверте, що стосується е, далі самої конкретної позиції. Я зараз повертаюсь до лайфхаку номер один, коли ви зберегли всі вимоги. Тобто ви бачите, наприклад, що там е, треба вміти забивати гвозді, наприклад. Так? Будь ласка, завчіть на англійській мові, що таке, як по-англійськи гвоздь, як по-англійськи забивати і як по-англійськи забивати гвозді. Якщо там треба піднімати більше п'ятдесяти L B, п'ятнадцяти, п'ятдесяти паундів, завчіть це на зубок. Так, я можу піднімати е, більше п'ятдесяти L B. Тобто ви, ви визначте декілька ключових таких вимог у цієї, в цьому опису до позиції і просто завчіть коротенькі відповіді на ці вимоги, щоб ви хоча б могли показати на співбесіді, що ви розумієте, про що йде, про що йде річ, так? І що ви хоч якось орієнтуєтесь в цьому. Якщо вас запитають, how many nails you can knock in a day, так? Тобто ви не просто сидите і дивитесь такими глазима, глазами на них, а розумієте, що nails – це гвозді, так? І, е, і так, е, окей, і я від цього можу якось вже відпрацьовувати. Я розумію, що у них там було питання, скільки гвоздей я можу забити за день. І я кажу, так, я можу, <laughs> можу забити тисячу гвоздей за день. Так? Це, це не важко завчити на, на зубок. Завчіть, будь ласка, декілька ключових відповідей на ключові вимоги на зубок, щоб ви могли показати, що ви дійсно читали ці вимоги до співробітника, так, до кандидата на цю е, позицію, що ви розумієте, що вимагається від е, кандидата, і ви над цим попрацювали, і ви дійсно розумієте, що ця позиція по навичках і по знанню, вона до вас підходить, так? Ви можете її пока робити, ви можете робити все, що там від вас вимагають. Єдине, що вас зараз відділяє від сто процентів отримання якби спів, співпадання з цією роботою, це ваша англійська, але англійська, ви, ви вже сказали, що ви це розумієте і ви готові над цим працювати. Будь ласка, лайфхак номер чотири, номер, номер чотири. Завчіть на зубок основні моменти, які є вимоги до професії, і ваші відповіді, як ви можете це робити і чому ви підходите під ці основні вимоги. Отже, канадський роботодавець готовий брати українців на роботу, навіть незважаючи на плохий англійський чи слабкий англійський, чи у вас зовсім немає англійського, так? Але він це буде робити тільки якщо буде впевнений, що ви це розумієте, наскільки важна, важна англійська мова, і будете працювати над її покращенням кожного дня, а не залишити так, як все є. Тобто канадський роботодавець сподівається, що його спілкування з вами, що його співпраця з вами буде становитися легше кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. Майте це на увазі і працюйте, працюйте і навчайтесь. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і я надав вам корисну інформацію. Якщо вам ця інформація не корисна, якщо ви вважаєте, що мої відео щось не то показують, що мій формат відео не дуже підходить вам, будь ласка, залиште ваші е, коментарі, залиште ваші рекомендації у коментарях до цього відео, що б ви хотіли, щоб я змінив, е, що б ви хотіли бачити в наступних моїх відео. Я прошу вас проявити активність, так, залишити коментар, поставити вподобайку, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!